Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про в'язальні схеми. Як ними користуватися, що вони означають і взагалі, <laughs> що це таке і що з ними робити. Я думаю, що кожна людина, яка намагалася хоч раз в житті в'язати якісь візерунки, стикалася ось з такими загадковими малюнками, в'язальними схемами. Дехто з ними потоваришував, дехто ні. Тож давайте сьогодні розберемося, що з ними робити, як ними користуватися. Отже, для чого існують в'язальні схеми? Вони потрібні для того, щоб показати і розказати нам, як зв'язати той чи інший візерунок. Перше, що треба запам'ятати, те, що в'язальні схеми читаються не як книжка зліва направо, згори вниз, а абсолютно навпаки. Читати в'язальну схему ми починаємо з правого нижнього кута, ось звідси, і читаємо її справа наліво і знизу догори. Так, як ми в'яжемо. Якщо ви зараз тримаєте своє в'язання і подивитесь на нього, ви точно зрозумієте, що ви в'яжете справа наліво, знизу догори. Так само і схема нам показує, як зв'язати візерунок. Отже, на кожній в'язальній схемі ми побачимо номера рядочків перший, другий, третій і номера петель перша, друга, третя. Вони можуть бути зверху, можуть бути в деяких схемах знизу. Отже, ось це в нас друга петля третього рядочку, а це третя петля п'ятого рядочку і так далі. В кожній схемі в нас позначений рапорт. Що таке рапорт? Рапорт – це та частина візерунку, яку вам треба повторювати, щоб отримати ось таке в'язане полотно конкретним візерунком. Можна порівняти рапорт з цеглинкою. Так, щоб збудувати будинок, вам потрібно поставити цеглинку, поруч ще одну, поруч ще одну, поруч ще одну. Так само і з візерунком. Щоб отримати велике в'язане полотно візерунком, вам треба повторювати ось цю частинку рапорта. Рапорт на схемі може позначатися ось так внизу, і тут також він позначений внизу. Може бути позначений ось таким от кольором, якось виділений на самій схемі. Може позначатися ось такими рамками.
Або ось тут він просто підписаний. Так, рапорт 18 петель. На схемі самі нічого не позначено. Лише ось тут ми бачимо цифру 18, і це означає, що ось це і є наш рапорт. Тобто, коли ви робите розрахунки для в'язання вашим візерунком, ви пам'ятаєте, що у вас є рапорт, який складається з якоїсь кількості петель, і отже полотно має бути кратним цій кількості петель. Також інколи в схемах намальований не лише рапорт, а ще й якісь додаткові петлі. Так, ось тут в нас одна така петля, ось тут, наприклад, цілих 6 додаткових петель. Навіщо їх тут малюють? Ці петлі називаються петлі симетрії. Для того, щоб у в'язаному полотні, наприклад, напереді або спинці светра, візерунок виглядав у вас гарно, симетрично і гармонійно, вам треба додавати ось ці петлі симетрії. Тобто, якщо ми розраховуємо в'язати зшивний виріб і в'яжемо перед, то ми будемо набирати кількість петель кратну 12 і плюс ці 6 петель. Тут ми будемо набирати кількість петель кратну ось цьому рапорту 7 петель і плюс одна петля, для того, щоб візерунок виглядав гарно. Бачите, в нас тут рапорт починається ось такого стовпчика, і закінчуватися полотно повинно теж таким стовпчиком, тому ми додаємо ось цю одну петлю. Так само і в інших візерунках. Так, тут також, бачите, ось одна петля додається в кінці полотна, не в кожному рапорті, а в кінці полотна, для того, щоб все полотно в нас виглядало гарно. В деяких описах це може бути позначено, що рапорт 7 петель плюс 2 для симетрії. Але навіть якщо це не написано текстом, ви це зможете побачити на схемі. Отже, з рапортом ми розібралися. Давайте тепер подивимося на наші рядочки та петлі. Ось ця схема візерунку розрахована на поворотне в'язання. Тому непарний рядочок в нас починається справа, а парний рядочок, тобто виворотній, починається зліва. І читати схему ми будемо саме так. Пров'язуємо перший рядочок справа наліво, в'язання ми перевертаємо, але схему ж ми не можемо перевернути. Тому виворотній рядок ми починаємо в'язати по схемі зліва направо, ось в цьому напрямку. Потім ми знову розвернули наше в'язання і переходимо на третій рядочок. І в'яжемо знову справа наліво. І так далі. Ось такою змійкою ми в'яжемо цей візерунок, якщо ми в'яжемо поворотним в'язанням. Отже, якщо на схемі ви бачите номерочки рядів з різних сторін, то справа, то зліва, ця схема підходить для поворотного в'язання.
В деяких схемах ви не побачите парних рядочків, у вас будуть лише непарні з правої сторони. Це означає, що парні рядочки, тобто виворотні, пров'язуються за малюнком. Що означає за малюнком? Ви в'яжете петлю так, як ви бачите її на спиці. Отже, ось тут ви пров'язали лицьову, перевернули в'язання і зі зворотнього боку ви бачите виворотню. Отже, ви пров'язуєте її знову виворотньою. По суті, ви повторюєте ось цей рядок, перший, третій або п'ятий, але з виворотньої сторони. Там, де у вас буде виворотня на лицьовій стороні, зі зворотньої сторони ви будете бачити лицьову і будете в'язати її лицьовою. Для того, щоб не плутатися, ці рядочки в схемі взагалі не позначаються. Ви просто пров'язуєте їх так, як бачите на спиці. В деяких схемах, особливо в японських візерунках, малюнок виглядає по-іншому. Тут взагалі не позначаються виворотні ряди для поворотного в'язання. Ця схема підходить для кругового в'язання, тому що кожен рядок візерунку тут намальован з лицьової сторони. Бачите, у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, всі рядочки йдуть з правої сторони, тобто тут вся схема повинна читатися лише справа наліво, кожен рядок. Що ж робити, якщо вам хочеться цей візерунок зв'язати, наприклад, поворотними рядами, або ось цей візерунок зв'язати по колу? Тут вам трошки доведеться попрацювати самостійно. Ви або пров'язуючи просто в голові перекручуєте цей рядочок і дивитеся, як вам його зв'язати з лицьової. Тобто, якщо в нас тут на виворотній повинні бути виворотні, то, звісно, з лицьової ми будемо в'язати це лицьовими петлями. Тут так само, якщо ми бачимо, що на лицьовій стороні повинна бути лицьова петля, а ми в'яжемо поворотними, і це в нас виворотній рядок, то треба буде в'язати виворотні. Але, чесно кажучи, зі свого досвіду, ось такі складні японські візерунки я б не радила в'язати поворотним в'язанням, принаймні для починаючих в'язальниць. Бо це дійсно дуже важко. Інколи там бувають досить складні елементи, і перевернути їх, віддзеркалити їх з лицьової сторони на виворотню буває досить складно. Якщо ви все ж таки вирішили в'язати його поворотними рядами, то рекомендую вам перемалювати цю схему і кожну петелечку вдумчиво вручну перемалювати, як вона буде пров'язуватися з виворотньої сторони. Або краще все ж таки підбирати той, навіть в японських візерунках є малюнки, в яких парні рядочки в'яжуться або просто лицьовими, або, знову ж таки, по малюнку, а не як ось тут, де в кожному рядочку відбуваються якісь складні елементи. Такий візерунок краще в'язати в круговому в'язанні, де ви завжди будете в'язати з лицьової сторони і завжди будете бачити візерунок.
Отже, ми з вами розібралися, що таке рапорт, як в нас розташовані рядочки, як ми читаємо схему, нагадаю, справа наліво, знизу догори. Але що ж ось всі ці ієрогліфи позначають? До того ж, бачите, вони зовсім різні. Тут в нас якісь квадратики, тут якісь палички, тут ще якісь незрозумілі жучки та павучки. Що ж вони означають, як в них розібратися? Зазвичай під самим візерунком є умовні позначення, де кожна петля описана, що саме цей значок позначає. На жаль, чогось так сталося, що немає єдиної системи ось цих позначок для візерунків. Тому одна й та сама лицьова петля можна позначатися по-різному. Ось тут, наприклад, лицьова петля – це ось такий квадратик. В цій схемі лицьова петля – це ось така вертикальна паличка. Так, вони всі різні. В цій схемі лицьова петля – це також порожній квадрат. Краще за все читати опис до будь-якого візерунку. Він або буде під самим візерунком, або якщо ви берете опис, наприклад, з книги, так, ось як у мене, то тут зазвичай на початку є ось такий великий розділ з умовними позначеннями, де також всі ці позначки будуть описані, що вони означають і як вони в'яжуться. Також в книжках, окрім просто опису, є також малюнки, як саме пров'язувати той чи інший елемент, ось таким покроковим описом, як його в'язати. Тож, перш ніж братися за вив'язування якогось візерунку будь-якого, дуже уважно прочитайте опис, як пров'язується той чи інший елемент. Можна навіть окремо потренуватися, якщо там якісь складні елементи. Ну, наприклад, цей приклад – це досить простий візерунок. Тут немає якихось складних в'язальних елементів. Але ви розумієте, що вони бувають різні. І ось тут в японських візерунках, ну, бувають дуже такі, дуже заковиристі елементи, з якими треба попрацювати. Я знаю, що для деяких людей ось такі просто текстові описи або навіть з малюнками бувають не дуже інформативні. Тож я планую випустити серію відео, де покажу вам, як пров'язувати всі елементи, які можна зустріти в візерунках.
Ви знаєте, я сама дуже люблю візерунки. Мені здається, саме вони роблять наше в'язання таким незвичним, цікавим, оригінальним. І мені дуже хочеться, щоб всі дівчата, які в'яжуть, легко і впевнено себе почували при в'язанні візерунків за схемами. Тож, сподіваюсь, що ці мої такі навчальні відео зможуть допомогти вам розібратися і полюбити візерунки. Мені здається, я розповіла всю основну інформацію про схеми, про візерунки, як ними користуватися. Якщо у вас залишились ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Чесно зізнаюся вам, я не пам'ятаю того моменту, коли мені було незрозуміло, як в'язати по схемах. <laughs> Мені здається, я як почала в'язати, так завжди в'язала візерунки за схемами. Тому, можливо, якісь моменти я не до кінця вам розкрила, не до кінця пояснила. Тож чекаю на вас в коментарях і буду рада відповісти на всі ваші запитання або дозняти, можливо, ще одне відео і розкрити цю тему в'язальних схем більш докладно. Також хочу звернути вашу увагу, що на моєму каналі вже є список відтворення, де я попетельно розповідаю, як в'язати ті чи інші візерунки. Тож запрошую вас до перегляду. А на цьому прощаюся з вами. Дякую вам за увагу, дякую вам за вподобайку, за підписку на мій канал. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!